Притулок для тварин у Коломиї існує виключно на гроші благодійників. Місто на утримання закладу поки грошей виділити не може, адже вони не закладені у бюджет. Чиновники обіцяють допомогу уже з нового року. А поки силами волонтерів тут утримують, годують та лікують цуценят. Про реалії життя чотирилапих у сюжеті Віталії Васильчук.
Тер'єра Фріду до притулку привезли активісти «Вдячних лап». Чотириногим другом її назвати не можна, адже у собачки немає однієї лапи. Фріду знає чи не половина міста, адже вона кілька років жила у центрі. А про її долю, каже пані Лариса, турбується багато коломиян. Те, що вона вижила, у притулку вважають великим чудом, а ротвейлер «Малиш», так його тут охрестили, взагалі не може звестися на ноги. Волонтерка каже, що особисто привезла собаку до притулку. А ще тут є житель, якому дев'ять років. Коли господиня вийшла заміж, у чоловіка, як виявилось, алергія на шерсть. Ніякого виходу, крім як здати вірного друга до притулку, жінка не знайшла. Втім, бувають і цинічніші випадки.
Привозять сюди з дому собак, які народилися у них вдома. Вони не знають, де їх діти, привозять сюди, не розуміючи про те, що притулок для собак створений для бездомних собак, тобто для тих собак, які зараз бігають по вулицях міста.
Усім собакам, згідно з державною програмою, роблять щеплення проти сказу. А ще вдалося трохи утеплити одну із кімнат, де зараз перебувають хворі або ж дуже маленькі цуценята. На сьогодні, каже заступник міського голови, у притулку офіційно працевлаштовані двоє людей. Ветеринари тут поки не працюють, але проводять у своїх клініках безкоштовну стерилізацію. Проте залишається проблема із транспортом. А поки у міській раді формують бюджет на наступний рік. Скільки коштів закладати на притулок, наразі вирішують.
Фінансування на цей рік в міському бюджеті на притулок для собак не було закладено. Ми плануємо вже кошти на дві тисячі тринадцятий рік. Якщо рахувати по, тільки по потребах міста, це була би одна сума. Але як мені от вже сказали працівники цього притулку, що, на жаль, у нас вже є випадки, коли з Верховини привозять собак, коли привозять з сіл. Я розумію, що це може краще, ніж викинути його просто на міську вулицю, бо раніше люди приїжджали в місто Коломию на базар і випускали їх просто на вулиці міста. Можливо, воно краще, ніж було, але в той же час цей притулок, ще раз підкреслюю, не для того, щоб утримувати тих собак, які віддають власники.
Все, що ви зараз бачите, це спонсорська допомога, каже пані Лариса. Активістка «Вдячних лап» прийшла сюди на початку листопада, щоб погодувати цуциків, і залишилась до цього часу.
Після питання, хто зранку відкриє цих цуценят і дасть поїсти. Ну, дівчата кажуть, хто на роботі, хто не може. В общем, лишилася ще на день, ще.
Хоча у притулку вже порівняно налагодили роботу, все одно тут не вистачає багатьох речей – лампочки, скотч, корм, старі меблі, папір, газети, посуд, дитяче харчування. Все це потрібне у повсякденному житті чотирилапих.
Буквально все, що є в приміщенні, значить меблі, що є в меблях. Тобто крупи, корма м'ясні, корма сухі, навіть, ну, Тарілки, навіть ця житерка, що куплена. Тобто все це є матраци, наприклад. Ну, теж все, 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 що ми можемо бачити. Частина ліків. Це все іменно коломияни і волонтери. Там і пан Юрій Овчаренко, і Лідія Володимирівна Ліпецька. Тобто це іменно масова допомога, тому що і фінансова, і є люди навіть привозять писеняти тут же, кажуть, от нате вам сто гривень, щоб було на утримання собаки.
Ще одна проблема притулку – надто холодні приміщення, щоб купати цуциків. Тому волонтери після щеплення везуть їх додому і там утримують кілька днів. На сьогодні тут мешкають сімнадцять дорослих собак і двадцять двоє цуценяток.